Прогноз погоди на три дні з двадцять другого вересня. Привіт, друзі! Сьогодні я підготував для вас ексклюзивний прогноз погоди на найближчі три дні. Додивившись це відео до кінця, ви дізнаєтеся, які регіони України чекає значне похолодання, а де погода сьогодні ще буде радувати осіннім теплом. Ми розкриємо, де очікуються останні осінні опади, що можуть вплинути на ваші плани. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних змін. Цей детальний прогноз погоди на три дні з двадцять другого по двадцять четверте вересня допоможе вам спланувати свій тиждень. Ми проаналізували дані з надійних джерел, щоб надати вам найточніший прогноз погоди для всієї країни. Загальні тенденції по країні. У період з двадцять другого по двадцять четверте вересня переважатиме погода без опадів. Лише двадцять четвертого вересня вдень у західних, місцями в північних та Вінницькій областях можливий невеликий дощ. Вітер буде південно-західний, а двадцять четвертого вересня змінить свій напрямок на північний. Швидкість вітру коливатиметься від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. У Карпатах вночі та вранці можливий туман, що додасть загадковості ранковому повітрю. Погода радар та погода карта допоможуть вам відстежити рух опадів. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. У періоді з двадцять другого по двадцять четверте вересня нічна температура коливатиметься від плюс восьми до плюс п'ятнадцяти градусів, а денна від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. Переважно без опадів, небо буде ясним та безхмарним. Вітер південно-західний з переходом на північний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Погода на завтра в північних регіонах обіцяє значне потепління. У Чернігові вночі температура буде плюс десять, а вдень плюс двадцять три. Вітер південно-західний шість метрів на секунду. Чернігів зустрічає сонячним теплом, яке запрошує до неспішних прогулянок містом, насолоджуючись спокоєм осіннього дня. У Сумах вночі буде плюс дев'ять, а вдень плюс двадцять два. Вітер південно-західний сім метрів на секунду. У Сумах панує сонячна та комфортна атмосфера, що ідеально підходить для ранкових пробіжок, коли повітря ще свіже, а сонце вже починає лагідно пригрівати. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з двадцять другого по двадцять четверте вересня нічна температура коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, а денна від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів. Буде переважно сухо та сонячно. На узбережжі морів можливий легкий бриз, що додасть свіжості. Вітер переважно південно-західний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду.
Вологість повітря сягатиме шістдесяти п'яти відсотків. Погода на тиждень у цьому регіоні буде стабільно теплою. В Одесі денна температура буде плюс двадцять сім, нічна плюс чотирнадцять. Вітер південно-західний вісім метрів на секунду. В Одесі повітря наповнене теплом, що ідеально підходить для прогулянок узбережжям. Погода онлайн для цього регіону підтверджує, що можна спокійно насолоджуватися морем. У Херсоні денна температура плюс двадцять шість, нічна плюс п'ятнадцять. Вітер південно-західний дев'ять метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, що створює чудову атмосферу для відпочинку біля річки чи просто для неспішних прогулянок. У Миколаєві денна температура плюс двадцять п'ять, нічна плюс чотирнадцять. Вітер південно-західний сім метрів на секунду. Миколаїв зустрічає сонячною погодою, що створює ідеальні умови для пікніків біля води. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з двадцять другого по двадцять четверте вересня нічна температура коливатиметься від плюс восьми до плюс п'ятнадцяти градусів, а денна від плюс двадцяти до плюс двадцяти восьми градусів. двадцять четвертого вересня вдень можливий невеликий дощ. Вітер переважно південно-західний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Погода на тиждень тут буде дуже приємною. В Карпатах можливий туман. У Львові денна температура буде плюс двадцять два, нічна плюс десять, вітер південно-західний вісім метрів на секунду. Львів огортає приємне тепло, що запрошує до неспішних прогулянок містом. В Івано-Франківську денна температура плюс двадцять три, нічна плюс одинадцять, вітер південно-західний вісім метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує тепло, а легкий вітерець лише підкреслить свіжість повітря. Ужгороді денна температура плюс двадцять п'ять, нічна плюс чотирнадцять, вітер південно-західний сім метрів на секунду. Ужгороді сонце лагідно зігріває, створюючи атмосферу осінньої свіжості, що ідеально підходить для відпочинку на природі. У Луцьку денна температура плюс двадцять один, нічна плюс дев'ять, вітер південно-західний десять метрів на секунду. Луцьк зустрічає приємним теплом, що запрошує до активного відпочинку на свіжому повітрі. Далі схід України – це Харків та Донецьк. У періоді з двадцять другого по двадцять четверте вересня нічна температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів, а денна – від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти дев'яти градусів. Усі три дні будуть без опадів. Вітер переважно південно-західний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесяти п'яти відсотків.
Тепло обіймає, ідеально для пікніків чи пробіжок. Погода на завтра в східних регіонах додає оптимізму, а погода радар підтверджує відсутність значних опадів. У Харкові денна температура буде плюс двадцять два, нічна плюс одинадцять. Вітер південно-західний вісім метрів на секунду. Харків дарує сонячні дні, що ідеально підходять для активного відпочинку на природі. У Донецьку денна температура плюс двадцять п'ять, нічна плюс шістнадцять. Вітер південно-західний шість метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок. Погода сьогодні тут обіцяє бути особливо комфортною. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з двадцять другого по двадцять четверте вересня нічна температура коливатиметься від плюс восьми до плюс п'ятнадцяти градусів, а денна від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти семи градусів. двадцять четвертого вересня вдень у Вінницькій та місцями в північних областях можливий невеликий дощ. Вітер переважно південно-західний з переходом на північний. Швидкість вітру від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесяти відсотків. Погода онлайн для цих регіонів підтверджує сприятливі умови. У Києві денна температура буде плюс двадцять один, нічна плюс десять, вітер південно-західний сім метрів на секунду. Погода Київ огортає осіннім теплом, прохолодний вітер лише підкреслить свіжість повітря, запрошуючи до спокійних прогулянок. У Вінниці денна температура плюс двадцять, нічна плюс дев'ять, вітер південно-західний вісім метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, створюючи затишну атмосферу для відпочинку на свіжому повітрі. У Дніпрі денна температура плюс двадцять п'ять, нічна плюс тринадцять, вітер південно-західний дев'ять метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок набережною. У Кропивницькому денна температура плюс двадцять чотири, нічна плюс дванадцять, вітер південно-західний десять метрів на секунду. Погода Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок. Погода Кривий Ріг та погода Біла Церква будуть не менш комфортними. Загальні тенденції. Ці три дні принесли Україні помірне тепло з переважно сухою погодою. Дощі та грози очікуються лише в західних, північних та Вінницькій областях, що дозволить більшості населення насолодитися осінніми днями без опадів. Погода на десять днів і погода на тиждень демонструє загальне зниження температури, тому варто готуватись до прохолодних вечорів. Для одягу обирайте легкі літні речі, але візьміть з собою тонку куртку для прохолодних вечорів.
Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де теплий бриз запрошує до узбережжя, а на сході помірне тепло додасть свіжості для мандрівок. Якщо ви слідкуєте за погода радар, ви зможете точно відстежити короткочасні опади. Для активностей ці дні ідеальні: велосипедні прогулянки, пікніки, походи, риболовля, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі погодні умови є типовими для середини вересня, але цього року вони більш стабільні. Погода сьогодні і погода на завтра роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!